Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Біблія говорить, що Бог дав нам усе, що нам потрібно для життя і благочестя, для духовного і фізичного життя. І благочестя – це говориться про святий образ життя, про життя, коли ми можемо догождати Богу, про життя, коли ми можемо служити Богу, коли ми дійсно можемо мати в своєму житті реальність господства Ісуса Христа. Да, можна бути народженим згори, але не бачити реальність господства Ісуса Христа. За того, що ти просто знаєш, що Бог тебе любить, але продовжуєш жити, як і раніше ти просто жив. В похотливостях, в гріху, в чомусь іншому подібному. Ні. Господь не прославляється через гріх, через злобу, непрощення, гнів. Господь не являє себе як Господа, забезпечителя, захисника. Просто через нашу людську поведінку, звичайно. Чим ми можемо відрізнятися, діти Божі, від інших людей? Процвітанням? Ні. Добрими вчинками? Ні. Якимось етикетом, добрими словами? Ні. Да, це все має своє значення, це важливо. Но що нас відрізняє, як дітей Божих, народжених згори від того, хто ще не народжений згори? Перш за все, це любов Божа. Це милість Божа, яка є в нашому серці. Це дійсно наш народжений згори дух і плід духа. Любов, вірність, благість, довготерпіння, милосердя, доброта, лагідність, смирення. Це нас відрізняє, а не просто зовнішні якісь факти і те, що ми можемо робити. Тому це важливо для нас сьогодні розуміти, що ми діти Божі зараз, сьогодні, що наш дух, він не має духовної, гріховної природи, але він має природу, як у воскресшого Ісуса. Наш дух, він народжений від Бога, щоб проявляти себе в цьому світі через нашу душу, разум, волю, емоції і через наше тіло. Для цього нам дано Слово Боже, для цього нам дан Дух Святий, щоб ми поступали сьогодні в цьому світі як діти Божі, по духу. Ісус сказав, дійсно ми можемо себе проявити як діти Божі, ходячи в любові Божій, живучи вірою, яка двіжима любов'ю. Да, ми беремо Слово Боже, ми віримо в Слово Боже, і в любові ми виконуємо Слово Боже. Не просто, щоб щось доказати і донести своє, але щоб проявити господство Ісуса. Амінь.